У Кропивницькому збільшилась кількість травмованих через ожеледь. До міського травматологічного пункту звернулася 76-річна Лідія Степанівна.
Вышла со двора и поскользнулась и упала. Вроде нормально. Думаю, растаяло все. Хорошо. Ну, получилось нехорошо. Десь стала, наверное, на лёд, де там воно ще не розтаяло.
Після огляду лікар направляє на рентген-знімок.
Більше тут.
Отут ось, ось тут.
Більшість звернень під час ожеледиці до травмпункту з переломами рук і ніг, розповідає завідувач травматологічного пункту Вадим Власенко.
Найчастіше це нижня третина передпліччя, називається променева кістка в типовому місці, щиколотки, підвертають ноги. Ну, переломи в ділянці ліктьового суглобу в нас також зараз. Ну, це такі три найбільш типові переломи, які в нас зараз на даний момент всі пов'язані з погодними умовами.
Каже, цього тижня у порівнянні з попереднім кількість відвідувачів, травмованих через ожеледицю, майже подвоїлась.
Вночі у нас температура мінусова, воно все підмерзає, вдень плюсова температура, воно все в таку кашу формується. Кількість хворих у нас за останні дні це від 30 до 40 людей. Завчора там 34 у нас було. Якщо погодні умови стабільні, то в нас зараз там, ну, десь в середньому 20-25 чоловік. Коли погодні умови такі, як зараз, ну, зазвичай більше 40, там 40-50, буває і більше.
Усім травмованим роблять цифрові рентген-знімки. Якщо перелом не ускладнений, гіпсують. Матеріалів для гіпсування взимку використовують втричі більше, ніж влітку, говорить завідувач.
Для того, щоб накласти гіпс, треба вата, як протижаровка це називається, вата, бинт і гіпсовий бинт також. У нас їх зараз абсолютно вдосталь, запасів на декілька місяців є, плюс зараз тендер лікарня проводить, їх буде ще більше. Дефіциту ніякого немає.
З початку січня до травматологічного пункту за меддопомогою звернулися 184 людини.
Це звернення саме пов'язані з погодними умовами. Частіше за все пенсіонери з переломами, а молодь з частковим пошкодженням зв'язок або з забоєм. Але якоїсь там категорії виділити зараз не можна. Травмуються всі.
Медичну допомогу в травматологічному пункті надають цілодобово. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.